У селі Підгірці відбулася традиційна проща, де вірні молилися за мир в Україні.
Ця подія вже стала традиційною, а тому і цьогоріч теж тут відбувалася божественна літургія.
І не лише божественна літургія, а ще й дещо цікаве.
А що?
Більше про це розповість мій колега Роман Єльчинінов.
У молитві за Україну наша вдячність і шана героям. 24 серпня, у День Незалежності України, у Підгорецькому монастирі отців Василіан Благовіщення Пречистої Діви Марії Заболотцівської громади відбувся молитовний захід та освячення монументального комплексу «Ісус Христос – Добрий пастир», спорудженого завдяки меценатам, символу пам'яті про героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Монументальний комплекс складається з величної статуї Ісуса Христа, доброго пастиря, з ягням на раменах, встановленої на високому постаменті та постатей апостолів, розміщених довкола. Численні прочани разом з громадою усієї Бродівщини та Золочівщини прибули до монастиря Благовіщення Пресвятої Богородиці у Підгірцях. У День Незалежності України вже багато років поспіль тут відбувається тривала молитва за Україну та за встановлення справедливого миру в Україні. Цього року до молитви додалась визначна подія – освячення величавого монумента «Христос – добрий пастир», зведеного на території монастиря.
Кожної неділі приходимо до Божого храму, де чуємо Боже Слово, де готуємо свою душу, щоби міг завітати до нас Христос під видами хліба і вина у Пресвятій Євхаристії, і де хочемо розположити своє серце, свої думки, своє життя згідно того, як навчає і провадить нас Ісус Христос. Бо всі ми, ті, що в Христа хрестилися, маємо за цей обов'язок немовби наново у Нього зодягнутися.
Також разом з отцем Порфирієм до Підгірців на особливу духовну молитовну зустріч вперше прибули мощі святих Луїса і Зелі Мартин, батьків святої Терези з Лізьє, адже минуло 10 років від їх канонізації та 100 років з дня проголошення святої Терези від Дитятка Ісуса.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спастись, котрих перша я.
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на осуд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Піднесена молитва, архієрейська літургія під проводом сокальсько-жовківського єпископа Петра Лози та урочисте освячення комплексу наповнили серця відчуттям вдячності і відповідальності.
Браті і сестри, момент святого причастя, щоб ми достойно причастилися, просимо.
Божественну літургію також очолили владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії та владика Василій Тучапець, екзарх Харківський.
Володаря, який хотів звести рахунки своїми підданими.
З ними співслужили інші отці та священнослужителі, а також численне духовенство й віряни.
Царство Небесне, в якому ми вже тут хочемо перебувати, бо воно вже є серед нас, але ще не в повноті, але до якого ми з вами йдемо, щоби осягнути його у вічності і отримати як цей дар Божий. І оте Царство Боже, про яке сьогодні говорить Ісус, воно подібне до того володаря, який зводить рахунки. Коли до нього привели боржника, який був йому винен 10 тисяч талантів, це був такий розмір, що за ціле своє життя він не зміг цього заробити, здобути і осягнути, щоб віддати це своєму панові.
У проповіді владика Петро, пояснюючи євангельське читання про боржників, наголосив, що кожний християнин покликаний бути милосердним, подібно до Отця Небесного. Через милосердя ми можемо досвідчити присутність Божого Царства уже на землі, якщо відкриємо серце перед Богом.
Ми з вами кожного дня, і може не раз на день, промовляємо ці слова в Господній молитві, коли кажемо: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Ми всі, ідучи до сповіді, б'ючи себе в груди, ми бажаємо, щоб Боже милосердя простило нам наші гріхи, не пам'ятало тих наших упадків, гріхів, зневаг, які, можливо, ми вчинили супроти Бога, супроти свого ближнього, але й також, можливо, і супроти себе самого, бо кожен з нас є тим храмом Духа Святого.
У проповіді владика Петро не лише наголосив, що християнин покликаний уподібнюватися до милосердного Отця, а й підкреслив, що монумент «Христос — добрий пастир» має нагадувати про жертовність воїнів, які віддали життя за свободу України, та закликати ставити Христа на перше місце у своєму житті.
І сьогоднішнє те Боже Слово показує, як Господь в своєму милосерді діє супроти кожного свою неміч, слабість, може, якусь невідповідність. Але коли ми взоруємося на нашого Ісуса Христа, який є тим добрим пастирем, який показував своє милосердя, бо навіть тоді, коли його прибивали до хреста, а Він молився за своїх вбивць і казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Людина не має ворога в своєму житті тут на землі, бо найбільшим ворогом для людини це є ворог, який хоче вкрасти людське спасіння, вкрасти вічність, вкрасти Царство Небесне, яке Господь готує для кожного з нас. Тому і ця заповідь Божа, яку Господь залишає для нас навіть в тих моментах, коли зараз ми переживаємо жахливу війну на нашій українській землі, але ця заповідь Божа є актуальна і для нас, що ми є покликані молитися навіть за тих тілесних наших ворогів.
Цей знак буде для нас нагадуванням, щоб добрий пастир Христос посів завжди перше місце у нашому житті. Якщо Бог в нашому житті буде на першому місці, то всі інші речі будуть на своєму місці.
Пастиря, який
Просімо благословення Христа, доброго пастиря, для слухання і зберігання Божого Слова, щоб за заступництвом Пресвятої Богородиці ми стали учасниками Його царства і справедливості.
хоче, щоб між нами людьми панували ці закони Небесного Царства. Щоби, встановлюючи цей пам'ятник, який приурочений пам'яті всім тим, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за це благословення для тих поколінь, які зараз живуть і будуть жити на нашій українській землі.
Щоби, пам'ятаючи про них, що вони до кінця любили свою батьківщину, любили своїх рідних, любили свій український народ і віддали найцінніше, віддали своє життя.
Після божественної літургії головний служитель привітав український народ із Днем Незалежності України. Отець Юліан Хомечко, ігумен Підгорецького монастиря, подякував владикам, священнослужителям та усім прочанам, згадавши історію спорудження монумента.
Ця ідея, щоб на нашому пагорбі постав оцей величний монумент, вже давно тягнеться. Вона належить нашому отцю Порфирію. І не повірите, але ця ідея, щоб тут це возвеличилось, ще тягнеться з 2010 року. Вже тоді сюди, хоча отець Порфирій тут не проживав, але з паломниками сюди приїжджав, ще тоді дуже любив це місце. Ось сюди кожного року на День Незалежності приїжджали з паломниками. І хотілося, щоб тут все здійснилося. Але, знаєте що, ідея є ідея. Багато з нас маємо ідеї, знаєте, хороші ідеї, добрі ідеї. Але доволі часто ці ідеї так і залишаються ідеями. Але так сталося, що оця ідея впала на добрий ґрунт, родючий ґрунт. Тим родючим ґрунтом, власне, і є пан Володимир.
Ідея належала головному меценату проєкту Володимиру Ваху. Протягом кількох років тривали усі узгодження та підготовчі роботи, а в останній рік відбулося зведення цього монумента. У своєму слові отець протоігумен висловив подяку меценату та його віру, справедливий мир та торжество Христової віри.
Було непросто, адже ми знаходимося на території заповідника національного значення. А сам храм, у якому ми зараз перебуваємо, є пам'яткою архітектури національного значення. Ну і самі розумієте, погодити, отримати усі дозвола, археологія, геодезія, ці всі речі, це тривало, це було непросто.
Довго тривало, наші документи двічі були на столі міністра культури. Перший раз погоджували саму ідею, другий раз погоджували вже специфікацію цього монумента.
Автори – скульптор Володимир Дубенюк, архітектори Михайло Федик, Андрій та Володимир Люсаки. За працю і жертовність меценатів і творців монумента відзначив грамотами отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав, а також отець Йосиф Кралька.
Грамота. Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав. Високоповажному пану Володимиру Ваху. Мир вам у Господі. Складаємо вам щиру подяку за жертовну допомогу для Василіанського монастиря Благовіщення Пресвятої Богородиці в селі Підгірці Золочівського району, за облаштування дороги та відновлення трапезної. Ви зробили вагомий внесок у спорудження монументального комплексу «Ісус Христос — добрий пастир», присвяченого військовим, які віддали своє життя за Україну в цій війні.
У подячному слові пан Володимир Вах поділився особливою історією, як у 2017 році він, як директор Львівського танкового заводу, проводжав молодих танкістів на війну. За роки воно вже забулося, але у 2020 році командир батальйону тих танкістів повідомив, що всі вони загинули на війні. Виникло питання, що ми можемо зробити, щоб увіковічнити їх пам'ять? Так зродилася ідея Христа, який, як добрий пастир, приймає всіх до свого небесного царства.
Трапезна. Вночі сниться мені, що я йду, що ж там ремонт робити. Спускаюся з цієї гори, а назустріч мені йде Ісус Христос. От так я його бачу, як Він зараз там стоїть. Я не можу сказати, що я не настрашився, але мене потягнуло туди вниз, тому що тепло йшло таке, що я, коли проснувся, сидів мокрий. Кругом Ісуса багато людей. І тече вода. Все це в цьому монументі.
Після відправ у храмі відбулась урочиста процесія до новоспорудженого монумента «Христос — добрий пастир», де відбулось урочисте освячення.
У урочистостях також взяли участь представники місцевої влади. Зокрема, з вітальним словом до присутніх звернувся Василь Маркевич, голова Золочівської районної державної адміністрації, який привітав духовенство і гостей з Днем Незалежності України і освяченням новоспорудженого монумента «Христос — добрий пастир». Він наголосив, що монумент присвячений нашим воїнам-захисникам, які наділені духовними цінностями і стоять на їх сторожі.
Разом з тим, що молимося за загиблими, але також пам'ятаємо усіх, кого чекають вдома, про яких не знаємо, де вони зараз знаходяться, де перебувають, але ми про них пам'ятаємо і сподіваємося на їх повернення.
На завершення владика Петро Лоза очолив панахиду за загиблими військовими, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. У свою чергу отець Порфирій Шумило розповів про символіку монумента, а завершили святкування концерт військового оркестру.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим Прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Комплекс – це монументальна статуя Ісуса Христа, доброго пастиря, із ягням на раменах, на високому постаменті та пам'ятники апостолів навколо головної фігури. Цей монумент буде не лише згадкою про трагічні події, але й нагадуванням про милосердя, яке покликане жити між нами.
Бо, звертаючи свій погляд на доброго пастиря, нашого Спасителя Ісуса, найперше ми хочемо в черговий раз сказати в своєму серці самі для себе, чи дійсно ми хочемо цього доброго пастиря бачити у нашому житті, що Він є тим Богом, де є присутній не тільки тоді, коли ми приходимо до храму, але Він є тим Богом, який нас супроводжує у наших сім'ях, у наших стосунках, там, де ми працюємо, там, де ми перебуваємо, там, де, можливо, вирішується доля, майбутня доля нашого українського народу, про те, щоб цей добрий пастир мав своє місце. І щоб ми, як український народ, завжди ставили Бога на це перше місце у нашому житті. Бо Він є нашою перемогою, Він є нашим благословенням, Він є тою силою, яка нас тримає і не дає впасти.
Цей пам'ятний знак нагадує нам: незалежність і мир оплачено дорогою ціною, але поряд із державним виборюванням свободи ми мусимо плекати і духовну незалежність від зневіри, від байдужості, від усякого зла, що намагається послабити нашу єдність. Лише сильний духом народ здатний вистояти та збудувати майбутнє, вартісне наших героїв.
Сьогодні, в цей День Незалежності, ми молимося за нашу батьківщину Україну. Молимося за наших захисників. Молимося за ті родини, які втратили своїх рідних. Молимося за тих, які безвісті зникли, і молимося за їхні родини, щоб підтримував їх у цьому смутку. Але і тут, біля цього престолу, сьогодні ми хочемо Богові засвідчити нашу вірність. Дуже часто ми хочемо від Бога все отримувати, але завжди себе питаємо, а що ми можемо Богові дати? А як ми Богові можемо бути вірні? Бо як читаємо Боже Слово, Боже Слово завжди є вірне, і Бог завжди дотримується свого Слова, яке промовляє. З свого власного досвіду кожен з нас десь відчуває, що наше людське слово часом є нестійке.
Ми його ламаємо. Ми не є вірні цьому нашому людському слові. Але й тому приходимо. Приходимо до стіп Ісуса і просимо в Нього. Господи, навчи нас, благослови нас, підтримай нас. І в цій молитві ми також хочемо молитися за те, щоб росла віра у нашому українському народі.
Просімо Бога, щоб нас навчав, наставив і підтримав. Нехай зростає наша віра, наша витривалість, наша вдячність.
Ми, Ісусе, сьогодні ми висловлюємо Тобі ту свою довіру до Тебе, вдячність Тобі і вірність Тобі, що Ти є Богом нашого життя, Ти є Богом нашого українського народу. І ми знаємо, що разом з Тобою ми перейдемо через різні випробування нашого життя. Нехай Пресвята Богородиця, яка є тою доброю опікункою, доброю нашою небесною заступницею, яка є тою, хто вказує дорогу до свого Сина, нехай вона для кожного з нас буде доброю вчителькою і провідницею у нашому християнському житті.
Щира подяка усім, хто долучився до цієї святої справи, а особливо меценату Володимиру Ваху, завдяки підтримці якого стало можливим створення цього величного комплексу.
Дякую всім прочанам, які сьогодні з'їхалися на цю нашу, можна сказати, прощу сюди, до Підгорецького монастиря.
Обов'язок кожного з нас – берегти державу, залишатися вірними своїй вірі і традиціям та гідно продовжувати справу наших захисників. Пам'ятний знак «Христос — добрий пастир» завжди буде нагадуванням нам про неймовірний дар милосердя усіх, які віддали своє життя за нас, за теперішнє і майбутнє покоління українців. Вічна слава героям України!
Слава Україні!
Із Підгірців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».